Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, сьогодні я хочу вам розказати про блогерів, які мені надали інформацію, яка корисна для мене, яка давала мені відповіді, яким чином має бути створено вільне суспільство і, ну, як воно має існувати. Першим цікавим блогером, який мені дав деякі цікаві відповіді, це Рустам Ташбаєв, який фактично дав мені розуміння, що одна із наших самих великих проблем нас, українців, нас, постсовєтських людей, фактично, це толерантність до брехні. Це то, як ми легко відносимося до людей, які брешуть, до влади, яка брешить. Навіть то, як ми легко відносимося до влади, яка краде. Бо ми вважаємо, що все рівно всі вони крадуть, і ми обираємо той, що краде менше, або той, що брешить менше. Хоча насправді ми взагалі не мали би на них теж у сторону їх дивитися. Якщо чиновник якийсь, або там президент, або навіть президент ловив себе на брехні, або було розуміння, що він краде, то не можна там навіть другий раз думати, щоб його обирати. Или ми йдуть вибори, і тут балотується людина, яку ми знаємо, що вона брехун, що вона крадій, що при ньому була корупція. Ну, не можна, допустим, таку людину обирати взагалі. Бо нічого хорошого від цього не буде. Другий цікавий блогер, який мені попався, це Леон Ванштейн, який фактично дав розуміння і фактично радикальну думку, навіть мені дуже сподобалась ідея, фактично, що будь-що, будь-які послуги державні можна зробити як бізнес-послуги. Тобто все, що у нас в державі, може виконувати звичайний бізнес. Вплоть до того, що в мене виклалась думка, що навіть суди можуть працювати в риночному режимі, тобто можна оплачувати їм послуги, сам бути повністю на самообезпеченні. Поліція, фактично все. При наших технологіях, я так розумію, що навіть саме ідею, що можна, припустимо, бути платні парки, тобто ти заходиш, проводиш NFC чіпом на вході і з тебе знімають там пару гривень за те, що ти пішов погуляти в парк. Тобто зараз це все можна здійснити. І можна продумати те ж саме всі послуги в державі. Зараз я, исходя із цього, навіть думаю, що навіть коли в державі залишиться лише армія і спецслужби, звісно, спецслужби не знаю, як поставити на риночну економіку, але армію можна поставити на риночну економіку. Тобто зробити там можливість, а риночна економіка, сам сенс риночної економіки – це конкуренція. Вона може бути і серед спецслужб, фактично, але в армії вона теж може бути. Тобто, коли фінансування більш ефективних підрозділів буде більше, тобто, або вони зможуть себе масштабувати фактично.
Тобто, головне, щоб була конкуренція між підрозділами, тобто створювати такі якісь умови. Ну і третій блогер, якого я зараз дивлюся останнім часом, це Сергій Любарський, який фактично прийшов сюди, щоб нам розповісти, як насправді створена Америка, що дозволило Америці бути Америкою. Що я фактично частково чув і від Леона Вайнштейна, який фактично дав зрозуміння, що конкуренція серед штатів дозволила Америці стати один із, как говорится, критеріїв, то есть один із основ того, що Америка стала Америкою. Бо там була конкуренція штатів, конкуренція законів, конкуренція рішень. Тобто, якщо у нас буде введена та конкуренція серед громад, то дуже швидко будуть вирішуватися рішення, тобто будь-які проблеми. Тобто, як тільки навіть зараз, от як тільки зараз ми от сьогодні отримуємо можливість, що кожна громада сама існує сама по собі, сама збирає свої податки, сама має свою поліцію, своїх суддів, сама обирає їх керівників, сама розпоряджається своїми грошами і на уровні своєї громади всі проблеми вирішує сама, то ми побачимо, як дуже швидко почне розвиватися все. Тому що розуміння, кожна громада, ну, які би там люди не прийшли, все рівно навіть ті люди, які зараз, от зараз є, які ми рахуємо, що вони всі зав'язли в корупції, вони все рівно почнуть діяти більш ефективно, вони почнуть менше збирати податки або збирати ці податки з умом, надавая преференції бізнесу, не чіпає бізнес, щоб він розвивався, тому що вони розуміють, що чим більше бізнесу, тим більше грошей потім зможе зібрати громада. Тому самі ефективні рішення самі почнуть впроваджуватися. Фактично, от Сергій Любарський, фактично, я так розумію, вже 2 роки тут втратить на нас, хоча він мог би собі відпочивати на своїй пенсії, я думаю, що він практично знаходиться на пенсії. Ну, тобто він вже зробив стільки, скільки можна було зробити, зараз він може спокійно собі відпочивати і займатися чим хоче. Але він вирішив витратити час на нас, тому що він побачив, що у нас є можливість. Я теж з самого початку бачу, що у нас є можливість. І все, що нам треба, це з нею скористатися. Да, у нас зараз проблеми, ми винні в них, але ці проблеми створили для нас радикальні можливості. Такі, які ніхто ніколи не снилися. У нас є можливість створити саме потужну військову промисловість, основати у нас тут, на території України.
Створити військові технології передові. Все, що нам треба, це дати таку можливість. Це прибрати, устранити той тягар, вот эту тут корпорацію монстр, яка у нас створилася. Вона не здатна не вирішувати ніякі проблеми, тому що вона у них порука фактично. Кожен із них може ефективно працювати на користь, але всі разом вони не можуть нічого зробити. Єдиний спосіб – це їм розділитися. Хто-то, розуміло, що втратить в основному зверху. Да? Якщо буде розділення, якщо будуть податки йти на армію, там буде важче красти. І, можливо, іменно ті люди будуть, як говориться, оказувати спротив цьому. Але кожен чиновник окремо може себе знайти в своїй громаді, йому вигідно це зробити. Тому я сам пропоную чиновникам розпочати цей рух. Це єдиний ваш спосіб залишитися, як говориться, чиновником, це працювати на свою громаду і виділити її від держави, від цієї корпорації. Тоді почнуться зміни, то тоді наблизиться наша перемога, тоді буде менше загиблих. Бо то, що існує зараз, це війна без кінця. Так може статися якесь диво, там, хтось там в Росії помре чи ще щось. Ну чому ми маємо постійно розраховувати на якесь диво? Коли у нас є можливість зробити сам дива, у нас було вже пару див фактично, які були пов'язані з трагедіями. MH17 впав. Диво, хтось рахує, що це росіяни не той літак збили. Тобто ми на такі дива ми маємо постійно розраховувати. Може статися диво, ядерний боєприпас використають проти нас. Ви такого дива чекаєте? Тоді хтось там задумається, надасть нам все необхідне, і ми швидко виганимо росіян. Ви такого дива чекаєте? Тобто заради такого дива ви не хочете рішати існуючу вся проблему, ви ж її самі знаєте. Демонополізуйтеся, фактично. Розділіть себе. Втрати ваші будуть в такому разі набагато менше. Тому що, я говорю, якщо прийде президент такий, як я, от, і я зроблю те, що я зроблю, то це буде безконтрольно. Більшість із вас втратить свою роботу. Бо колись я спочатку планував, то я планував, що я за те, щоб чиновники розбіглися, тому що зрозуміло, що треба скоротити чиновника, скоротити дуже багато різних інстанцій. Я вам, типу, вихідне пособие дам, типу, на 4 роки з всієї своєї каденції вихідне пособие, тільки щоб ви звалили. Ви будете отримувати свою зарплату або там 75% своєї зарплати. Ну в цьому разі такого не буде.
Просто вас відділю, віддам на утримання громади. Кажу, все, громади хай збирають податки зі своїх громадян. І коли вони підрахують, скільки ви коштуєте, я думаю, що ви сразу пинком под зад повилітаєте з своєї роботи. Так що давайте зараз робіть це. Це буде потихоньку встигнути зайняти свої должності і тому подобного. У вас є шанс зараз це зробити. І ми переможемо. Ми створимо велику потужну державу, яка буде, як я казав, це НАТО буде проситися, щоб ми були їх союзниками. Європа буде проситися, щоб ми приєдналися до Європи, щоб її захищали. Або навіть якщо не приєднаємося до Європи, вона нам надасть. Ми можемо підписати з Європою всі необхідні договори про вільне пересування товарів і всього іншого. Даже зараз треба розмовляти не про приєднання до Європи, а надання нам статусу, щоб у нас могли вільно товари переміщатися всі наші. Наші товари до них, їх товари до нас. Підписуємо ту угоду і все. Ми вже фактично вважаєте, що в Європі. Нам же це потрібно фактично. Нам потрібен ринок збуту наших товарів. Їм потрібен ринок збуту їх товарів. І все. От за що треба боротися. За самих себе, не за те, щоб хтось вирішив наші проблеми. Бо ми самі здатні вирішити ці свої проблеми. І коли ми їх вирішимо, ми станемо сильніші. І нам буде тоді море по колінам, ніхто не зможе нічого нам зробити. Давайте це зробимо. Дякую.